Довго уникав преси та тепер погодився на ексклюзивне інтерв'ю Т С Н. Леонід Стадник, найвища людина України і фактично найвищий з усіх, хто нині мешкає на землі. Та через природню скромність велетень не дозволив представникам книги рекордів Гіннесу виміряти свій зріст і на два роки сховався від зайвих очей у власній садибі. Та останні події в країні змусили сорокатрирічного чоловіка зустрітися із журналістами або через них закликати співгромадян до миру і єдності.
У віддаленому від центру Житомирщини селі Подолянці найвища у світі людина. Останні місяці щодня прикипає до телевізора в очікуванні випусків новин. Те, що відбувається в Україні, каже Леонід Стадник, не дає йому спокою. Події на півдні і сході стають останньою краплею.
Хочу хоч маленьку лепту внести в справу миру на українській землі. Попросити всіх людей України на сході, на заході, на півдні, на півночі, розказати їм, що немає в нас ніяких проблем із мовою, з національностями. Украина єдина.
За новинами, український гулівер, що має зріст два метри п'ятдесят чотири сантиметри, стежить і через інтернет. У нього багато знайомих по усіх куточках світу. І з усіма, каже, вдається підтримувати дружні стосунки, незважаючи на національності і мови. Немає жодних проблем і у спілкуванні із земляками.
У нас в районі, наприклад, дуже багато людей і росіян, і армян, і мордвинів, і євреїв. І всі вони абсолютно ладять, ніяких конфліктів міжнаціональних немає. Я взагалі рахую, ну це, звісно, така банальна думка, що всі люди на землі, вони родичі, тому що вони пішли від єдиних предків, від Адама і Єви. Так що, що нам ділити на цій землі? Все нормально.
Леонід Стадник – ветеринар за фахом, та його хобі – землеробство. На десяти сотках чорнозему поруч із будинком чоловік вирощує більше ста сортів винограду. Тож чекає, коли в Україні уже потеплішає. Весна, каже, змінить усе.
Зараз українському народові не воювати, а сіяти. Сіяти треба, орати, сіяти, займатися абсолютно мирними справами.
Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.